День Святого Миколая вихованці дитячого садочку «Чебурашка», що у Попільні, зустріли разом зі своїми шефами з енергетичної компанії «Житомиробленерго». Для гостей дітлахи підготували виставу, а дорослі подарували їм не тільки солодощі, а й нові ліжечка, виготовлені у цехах компанії.
Ми домовилися, що в першу чергу необхідно, це ліжечка. Також запевнив, що це не останній наш проект. Ми ще будемо докомплектовувати, будемо старатися максимально забезпечувати, тому що приємно робити те, що потрібно, і приємно робити те, що якраз дуже підтримує якраз виховання наших дітей. Адже що ми зараз закладемо, яке добро і любов ми цим дітям покажемо, так вони і через якісь роки, десятиліття будуть її віддавати.
Ці ліжечка для, для нас, вони для наших діток потрібні. Чому? Бо вони за вже за новими стандартами, вони набагато нижчі. У нас ліжечка набагато вищі були, і вони вже дуже застарілі, ще колишні. А ми вже хотіли, щоб діти, діти наші вже за євростандартами відпочивали і спали, і отримували насолоду на цих подушках, на нових ліжках.
Варто зазначити, що у святкові дні енергетики відвідали ще ряд підшефних закладів освіти Попільнянського району. Вихованці кожного з них отримали подарунки.